Короче, зараз буде коротеньке таке відео на рахунок, яку потужність можна зняти із генератора, з мого саморобнього. Бо чесно, мені то паралельно, яка в нього потужність. От хоч 2, хоч 3 кВт, хоч 1, хоч 0,5. Але коли він мені все тяне, ну, мені вистачає. Но є такі унікали, які по фотографії, по відео говорять, що так як у мене на фазі стоїть 25 мікрофарад, що в мене генератор не то, що я заявляю 7,5 кВт, трьохфазник. Вони говорять менше, хто й 4, хто й 3. Ви взагалі прикалуєтесь. То, ну, я підключив після своєї останньої доработки свій генератор, підключив я сварочку. І, як кажуть там електрики, ампераж, який споживається, множиться на вольтаж і получаємо потужність, яку він видає. То зараз покажу відео, там вроді тройкою, четверкою, ну четверкою точно є, що ми варили. Там є замір вольтажа, ампеража, скільки він зараз споживає. Ну, скину і побачите, яку реальну потужність він у мене видає з одної фази, з одної розетки. Щоб просто не було більше цих тупих питань. Кожен строїть із себе якогось експерта, електрика, енергетика, інженера, а по факту сидить вдома під свічку і пише коментарі, що от він думає, що в мене немає 3, каже, кіловата, той каже 4 кіловата, бо теж конденсатори 25-ки. То, ну, зараз фрагменти побачите. А так от, електрод четверочка, сварочка варить, нагрузочка. Перемножте ампери на вольти і побачите, яка вихідна потужність з генератора. Дехто мені розказує, що в мене генератор, якби то чи мотор на 4 кВт, 7,5 нема. Ну, от подивіться, яка потужність знімається з генератора, і ви побачите, чи туди є стільки, чи нема стільки. Шов, а ну, ні-ні-ні-ні-ні, оббий. Шов четверкою, на рельсі, на рельсі. Електрод четверка. Отак от.